Дорогі сестри і браття, ми нашу віру покликані переживати щоденно, тому що віра – це є така основа нашого життя і нашого світогляду. Тобто людина, вона може на будь-якій основі будувати свій світогляд. І, наприклад, може переглядати рекламу, читати якісь книжки, про які вона думає, що вони мудрі, а може просто звикнути, як колись було давніше, що люди робили, що бабусі і батьки розповідали, і це для неї достатньо, щоб робити висновок про життя. Дуже часто підлягає емоціям, своїм емоціям, і видно, що не виховує сама себе духовно, тому що поки дитина мала, то її виховують батьки. Але якщо вже не мала дитина, а стає дорослим чоловіком чи жінкою, то покликана сама себе виховувати. Не просто так, яка емоція з'явиться, то відразу за нею йти. Розсердилася і вже відразу бути сердитим на всіх. Або, наприклад, розгніватися і вже піти і гніватися з іншими людьми. То є ознака звичайного браку виховання, особливо, що стосується виховання духовного. І ось нам треба завжди заглиблюватися у питання віри, тому що віра – це не тоді, коли ми довіряємо Богові, що Він зробить нам те, що ми хочемо. Я не раз то наводив приклад колись, коли почали ще в Радянському Союзі показувати деякі телепрограми на релігійні теми. Воно було спонукано тисячоліттям хрещення. І ось розповідає одна дама, яка належала до протестантської течії, як то Бог їй сприяє усьому. Каже Бог, вона каже, Бог мене безмежно любить. І Він усе мені дає, що я тільки попрошу. Навіть до дрібниць. Я йду на ринок і попрошу, щоб все купити, що я собі запланувала. І я відразу це отримую, що мені Бог дає. Відразу це все знаходжу, ніколи не мушу довго шукати, і все мені вдається, тому що Бог мене постійно ось так супроводжує.
Дорогі сестри і браті, тепер задумаємося ми, що сказала би така людина, яка постійно знає, що Бог її, їй догоджає, якщо би вона пішла на ринок і не знайшла того, що вона запланувала собі купити. Відразу міг би поруйнуватися її світогляд, бо, можливо, Бог її в той момент покинув. Бо завжди давав, а тут не дав. Напевно, щось недобре вчинила. Але це, дорогі сестри і браття, може статися тому, що від самого початку неправильно розуміли віру. І в сьогоднішньому євангельському уривку ми читаємо про дві ознаки, як то неправильно розуміти віру. Коли до Ісуса Христа несуть хворих, щоби Він їх оздоровив. Не до лікарів, а до Ісуса Христа. Бо Ісус Христос, Він хоче, щоб ми усі були здорові. Але Він хоче, щоб не лише ми до Нього говорили, що нам потрібно, але ми були готові теж послухати, що Він до нас говорить. І дивіться, за Ісусом Христом пішли не ті, яких Він оздоровив. Можливо, за винятком Марії Магдалини, з якої вигнав сім бісів. Але це не оздоровлення, то інша ситуація. Але для апостола, для жодного апостола він не зробив жодного такого жесту, про який ми би назвали, що то чудо. А ми бачимо всі люди. Пригадується мені, ми поїхали на місії до одного такого спасенного галицького міста, і так на місії було досить людей. Але десь три місяці після нашої місії приїхав чудотворець з Індії. Та люди там тиснулися, топтали одне одного, не мали, не мали де в церкві встати. Так його перевтомили, що він повернувся до Індії і помер за місяць. Розуміємо? Але чудо так потрібно, чудо. Це з одного боку. А з другого боку фарисеї. Все треба точно дотриматися ритуалів, і тоді вони тебе спасуть. Якщо ти ритуалу не дотримався, кінець тобі. А то треба все це обмити, покропити, на правильне місце поставити, з правильного боку підійти.
Та дуже часто, коли до церкви приходять такі, які вперше опинилися в церкві, вони навіть не знають, що це таке. А тут багато вже опиняється таких досвідчених наших і жінок, і чоловіків, які вже приглядаються, чи на правильному місці він стане, чи він правильно поклониться, чи ще щось. Ну, так як написано тут, у нашому Святому Євангелії. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо, тримаючися і роздумуючи про віру, не хитатися у ті крайнощі. Насамперед не думати, що все, що Бог, що Бог нам повинен дати, то тільки зробити для нас все так, як ми собі запланували. А з іншого боку, покинути нарешті те, що оці зовнішні ритуали все врятують. Бо людина спасається тільки через Божу ласку і через Боже Слово довір'я до Нього. А тепер подивімося, як ми знаємо Слово Боже. І, наприклад, якщо людина каже, ну і ще знаєте, що, отче, я щось не встигаю читати Святе Писання. Справді, а чим такий зайнятий? Набагато речей встигає. І може бути, що молиться чотири години на день, але не прочитає одного абзацу Святого Письма. То означає, що до Бога говорити любить, а що Бог до неї каже, слухати не хоче. І тут не треба себе обманювати, бо всі ці ознаки, вони не є ознаками побожності. Бо правдиву віру має лише той, який відкриває своє лице, своє серце для слухання і для приймання Божого Слова. Коли він захоплений, він знає, що тут написано, але він читає, і кожне слово йому знову і знову подобається, бо це слово, сказане Богом через свого Сина Ісуса Христа, саме до тебе. Слава Ісусу Христу!